Лідер венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо оголосила про перемогу на виборах президента Едмундо Гонсалеса. Опозиції вдалося отримати доступ до більш ніж 73% бюлетенів. Результати показали, що за Гонсалеса проголосувало 6 мільйонів 270 тисяч виборців, а за Мадуро 2 мільйони 750 тисяч.
Я хочу з усією відповідальністю заявити венесуельському народові, що ми доб'ємося поваги до вашої волі, яку ви виразили вашими голосами. Це єдиний шлях до миру. У нас у руках результати підрахунку, які показують нашу безумовну та математично безповоротну перемогу.
Раніше лояльна до керівної соціалістичної партії Національна виборча рада заявила, що Мадуро здобув 51% голосів, а Гонсалес – 44%. Проте рада не оприлюднила результатів із жодної машини для голосування. Відразу після цього в усій Венесуелі спалахнули протести, зокрема в Катії, бідному районі Каракаса, який відомий як цитадель чавістів та проурядових сил.
Ми хочемо свободи. Ми втомилися від цього уряду і хочемо змін. Ми хочемо бути вільними у Венесуелі. Хочемо, щоб наші сім'ї повернулися. Ми більше не хочемо, щоб вони виїжджали.
Я прийшла сюди сама, але зі мною вся Катія, яка потребує свободи. Тому нехай Мадуро йде геть разом з усіма своїми злочинцями. Їм дорога до в'язниці.
А Мадуро заявив, що знає, як боротися з протестами та перемогти насильство. В організації народних виступів він звинуватив сили, які назвав украй правими. Водночас ООН закликала виборчий орган Венесуели опублікувати дані про підрахунок голосів, дотримуючись повної прозорості. Уряди Аргентини, Коста-Рики, Еквадору, Гватемали, Панами, Парагваю, Перу, Домініканської Республіки та Уругваю висловили глибоке занепокоєння і зажадали повного перегляду результатів виборів у присутності незалежних спостерігачів. Уряд Панами оголосив, що відкликає працівників своїх посольств та консульств із Венесуели та призупиняє з нею дипломатичні відносини. Президент Мексики також не визнав результати виборів у Венесуелі й має намір чекати на перерахунок голосів. Якщо Мадуро знову обійме посаду президента, це стане його третім терміном, і він пробуде головою держави ще 6 років.